Поїхали!
О, дивись, союзник летить уперед. Навіть не дивиться по сторонах. А я що, гірший? Погнали! Ха-ха, справжні перегони. Хто перший влетить у бій? Опоп, через пагорб. Танку K два дай дорогу. Це не просто танк. Це болід. Перший постріл! Бабах! І одразу влучно. Швидко ховаюсь за пагорб. Перезарядка ж. Треба вижити. Турборежим увімкнено. K два виходить на полювання. Є! Пряме влучання без зупинки. Ось так робиться. Ай, отримав пробиття. Але ти думаєш, я зупинюсь? Отримай у відповідь. Бах! Танку K два немає рівних. Опа! Стіна попереду. Об'їжджай, дурню! Ха-ха! Викручуюсь як можу. Знову розганяюсь. K два виходить на максималку. Тримайтесь, вороги! Я лечу. Ой-ой-ой, пагорб. Керування втрачаю. І бах! У союзника врізався. Ха-ха! Вибач, брат, не хотів. Фіналочка! Він один проти трьох. Під'їжджаю ближче. Заряджаю. Бах! Мінус ворог. Да!